Сьогодні ми дійсно вже вкотре з вами будемо говорити про державну програму «єВідновлення», яка була ініційована президентом України і реалізується Міністерством інфраструктури, супроводжується. Я хотів би зазначити, що в нас маємо досить непогані результати на Сумщині по цій програмі. Коли ми з вами зустрічались десь приблизно місяця півтора назад, ми говорили, що ще тільки починається програма, і, на жаль, ми на той момент не могли назвати великі обсяги компенсацій, то зараз я б хотів якраз почати із тих фактичних результатів, які ми отримали. В нас на даний момент, на 20 число, 240 заявників <clears throat> отримали підтвердження про те, що вони отримають компенсацію на загальну суму майже 20 мільйонів гривень. Ми вважаємо, що це досить потужний результат. Із них фактично отримали 165 мешканців Сумщини на суму практично 13 мільйонів гривень. Ще раз підкреслю, що це досить значні інвестиції, які вже зараз в розпал будівельного сезону, значні кошти, які можуть отримати громадяни для відновлення свого зруйнованого майна. В той же час ми спостерігаємо на Сумщині відносно, скажімо, невелику динаміку зростання заявок. У нас всього працює 38 комісій з 51 громади, в 38 громадах створені комісії. В кожній громаді, де є зруйноване майно, такі комісії працюють. Вони готові оперативно розглядати заявку і приймати рішення. Тобто, ну, ті результати, які я озвучив перед цим, самі за себе говорять. Але за останній місяць ми спостерігаємо приріст всього десь біля 200 заявок. У нас було 570 десь заявок, зараз 770 заявок. Тобто відносно невелика динаміка за останній місяць-півтора звернень. Тому я, користуючись нагодою, хотів би наголосити і звернутися до всіх власників пошкодженого майна про те, що звертайтесь, будь ласка, до комісій безпосередньо, якщо щось незрозуміло, якщо щось потрібно уточнити, звертайтесь до територіальних громад, вони підкажуть вам телефони, дадуть контакти членів комісії, вони вам в деталях розкажуть всю процедуру, всі нюанси і допоможуть вам навіть подати ці заявки. Але найпростіший спосіб подати заявку – це не контакт через комісію, а через Дію. В Дії знаходите Є відповідний функціонал, є так само інструкції, дуже багато різних інструкцій і на сайті органів влади, і на сайтах органів місцевого самоврядування, і на ресурсах обласної адміністрації, де покроково розписано, як діяти. Тому найпростіше подати заявку через Дію, можна також подати через ЦНАПи. Хто там, в силу різних причин, можливо, літні люди не користуються смартфонами, заявку так само можна подати через ЦНАПи. Хотів би ще раз наголосити, що комісії діють досить ефективно. Відсоток відмов дуже невеликий. З 240 поданих заявок, вірніше, позитивно розглянутих заявок, на 240 позитивно розглянутих заявок припадає всього 14 відмов. Це менше 6%. Ну, це можуть бути різні обставини, або людина не до кінця розібралась, подала заявку, але не до кінця розібралась про програму, або немає там підтверджуючих документів на право власності на житло, або з людиною не можуть сконтактувати, тому що вона виїхала там за кордон, або ще якісь інші обставини. Але відсоток відмов дуже невеликий. Тому і програма реально працює. Ви почули, що із 19 мільйонів прийнятих позитивно рішень, 13 вже фактично виплачених. І із 770 заявок 570 заявок уже в роботі комісії. Тобто ми очікуємо найближчим часом ще суттєве збільшення позитивно прийнятих, кількості позитивно прийнятих рішень. Але повторюю, що зруйнованих житлових об'єктів у нас в області біля 5150 об'єктів десь на цей момент. А поданих заявок, із них десь 3600 – це окремі будівлі, і десь 1400-1500 – це квартири. Але заявок поданих всього 770. Тому закликаємо більш активно користуватися цією послугою, звертатись до комісій. В розрізі районів хотів би підкреслити, що найбільша кількість руйнувань і, відповідно, значна кількість заявок – це Охтирський район, далі на другому місці Сумський район, а потім Шосткінський, Конотопський і найменша кількість руйнувань, це логічно, в нашому тиловому Роменському районі. Всього десь біля 45 об'єктів, які різного виду, які внесені в систему, яка накопичує інформацію про зруйноване майно. Тому закликаємо ще раз жителів Охтирського, Сумського, Шосткінського району, перш за все, ну і Конотопського, бути більш активними в подачі цих заявок. Також я хотів би підкреслити, що з 15 липня стартував другий етап цієї програми. Зараз можна буде отримувати компенсацію не лише на пошкоджене майно, а й на зруйноване майно.
Володимир Борисович якраз разом із колегами, з командою, з управлінням містобудування і архітектури обласним, він супроводжує процес по програмі «єВідновлення», координує цю діяльність. І я хотів би надати йому слово, щоб він більш детально пояснив нашим жителям Сумщини особливості подачі заявок і особливості цього другого етапу, коли можна буде отримати кошти не на частково зруйноване або на пошкоджене майно, а на повністю зруйноване майно. Там є своя специфіка. Володимир Борисович, будь ласка, прохання пояснити.
Добрий ранок. Ну, основне питання: постанова є, програма доручення президента виконується поетапно відповідно прийнятих рішень, і ми кажемо, сьогодні аналізуємо вже результати, пов'язані з пошкодженням. Слідуючий етап, який був розроблена постанова Кабміна, це знищення. Ну, ми в постанові звучить знищення, ми іноді кажемо зруйноване, але якщо чітко до постанови, це знищені об'єкти нерухомого майна. Основне питання, я думаю, що це дуже правильно було принципове таке адміністративне рішення, коли спочатку пройшли етап роботи комісій, і сама ця процедура вийшла у нас, це по пошкодженим будівлям. Ми бачимо, що у нас десь неділі 2-3 була робота з комісіями, були дуже декілька начиток. Ми бачили, що програма, яка діяла, також мала якісь технічні проблеми. Але на сьогодні в тих обсягах, яких були, ми бачимо, що ця програма практично вже на 100% обработана, працює і є лише технічні питання, пов'язані з наповненням чи виконанням цього рішення. Ми бачимо, що і прикінцеве питання щодо отримання коштів, є чек-ліст, також працює. Тому на сьогодні і правильно було прийнято рішення, а було таке на місцях переживання за що того, що а яка буде комісія? Чи нова буде комісія, чи до цієї комісії, яка існувала, інші будуть додаткові рішення, то чітко визначено, ті комісії, які сьогодні існують на місцях, про які ми казали, які вже по певний час працюють, вони залишаються. Але буде в положенні про цю комісію внесено декілька уточнень, пов'язаних іменно з знищенням об'єктів повноважень. Це перше. Ми даємо сьогодні час комісіям до виконання постанови, яка розпочне діяти в 15 серпня, щоб на місцях ці вже рішення були прийняті і комісії могли б бути підготовлені. Це перше.
Практика попереднього рішення оправдує, що сьогодні є два експериментальних проекти в Київській області, де проходять цю процедуру, де буде працювати ця дія. Спочатку будуть звернені лише в дію до наповнення та виконання відповідних процедурних рішень, які є цими комісіями. Тому остаточна начітка, а вже було декілька, і вчора була така начітка, роз'яснення, як працювати в цій програмі вже відбулись. Я думаю, що 2-3 ще наради буде з міністерством, з представниками Кабміну щодо виконання цієї постанови. Це перше. Ми сьогодні прийняли рішення, вже є лист на наші комісії, щоб не було такого навантаження. Це такі до цього були, особливо в наших регіонах, де ми кажемо Охтирка, Тростянець, Шостка, Суми, щоб кількість не було, бо що та же кількість ще плюс буде, да, щоб не, як то кажуть, не розслаблялися. Але обласною адміністрацією поставлено завдання щодо прискорення виконання тих заяв, які були по пошкодженню. Тобто ми хоча б на 1 серпня вийшли на ноль, ну практично, да, на які можливості, підтягнули ті заборгованості наші условні, які повинні були вже виконати, де трошки вже є терміни пропрацювання документів, є, частково у нас є затримані, то практично, щоб комісії постарались виконати і з нуля, як ми кажемо, розпочали по роботі по знищеним нерухомому майну. Це перше. Друге рішення, щоб на той час роз'яснення, більш детальніше звернення, які були опрацьовані, і практичні заняття також будуть на підставі київських от этих експериментів, будуть проведені зі всіми комісіями. Я думаю, також буде це якось спрощить початок роботи. Основне питання, яке сьогодні на цей час по постанові є, перше. На цьому етапі, на першому, будуть надаватись сертифікати, лише в першу чергу будуть видані сертифікати, є роз'яснення комісіям, що цей сертифікат буде надавати можливість на ту суму, яка буде розрахована, перше, чи придбання квартири, чи второй ринок, чи будівлі, тобто лише тільки сертифікат на цю суму. Інше питання, щодо якщо мешканець, громадянин забажає відбудовувати, так, то буде інша процедура, вона зараз до кінця опрацьовується, коли на ту суму, яка буде нарахована, буде видано 70% від тої суми. Якщо буде вже виконана відбудова, 30% буде додатково виплачено. Но ці нюанси, ця робота буде ще в процесі Опрацювання, і вона буде как би більш, ми називаємо слідуючим етапом, тому що, але на сьогодні отримати чи готове житло, або готову квартиру, або тут є навіть роз'яснення садовий домик, то також це все є в постанові. І на першому етапі в електронній формі буде надаватись лише через Дію. Поки що, як ми казали, сьогодні працюємо з нашими ЦНАПами, да, це трошки теж буде, ну, ми розуміємо і обсяг, і все-таки дуже серйозна тема, яка повинна бути. В цьому постанові є чітке роз'яснення щодо роботи самих комісій, загальне положення, є дуже чітка арифметика розрахунків цих суми за знищене майно. Основними критеріями буде це місце розташування, час будівлі, ми розуміємо, 50, 60, 90 роки будівля була. От. І також регіон. Також. Ну, але це дуже така чітка робота, вона вже є в определеному алгоритмі, і цей алгоритм сьогодні опрацьовується в Київській області. Також ми кажемо, надання грошових коштів на фінансування, ще раз підкреслюю, будівництва будинку, садибної будівлі, або садового, або дачної будівлі буде іншим етапом. І я так думаю, це вже опрацювання комісії, які на сьогодні будуть надані конкретно.